Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який разом з білими археологами сьогодні рейдує по лісам Сокирянщини, відшукуючи історію сивої давнини. І перед вами найбільша удача археологічного сезону 2024 року на Сокирянщині в Чернівецькій області. Енколпіон, скіфський енколпіон. Ви скажете, Київська Русь? Ні. Київська Русь, княжа доба. Прийшли вони з Візантії. Ні, ні, не Київська Русь, скіфи. Давайте будемо дивитися. Скіфський енколпіон. Скіфський хрест, двохстворчатий хрест. Подивіться. Жінка. В скіфів був матріархат. Богиня жінка. І жінка з дитиною. Це скіфи 890 року. Тільки скіфи на своїх пряжках, на своїх прикрасах зображували жінок, тому що жінки очолювали скіфські сім'ї. У скіфів був матріархат. Бачите, жінка з дитиною. Хрест складається з двох частин. Двохстворчатий хрест. От він спереду, а от він позаду. Скіфський енколпіон, знайдений в лісах Сокирянщини. Сенсація археології Чернівецької області, не побоюсь сказати, 2024 року.